Кількість постраждалих від сьогоднішнього удару росіян по Харкову знову зросла. Ще одна людина загинула. Обстріл відбувся сьогодні по обіді. На місці влучання перебуває моя колега Світлана Шакера. Від неї дізнаємося останні подробиці. Світлано, вітаю тебе ще раз в ефірі марафону. Яку інформацію маєш зараз?
Вітаю, Лілія. Сьогодні о п'ятнадцятій годині окупанти завдали трьох авіаційних ударів по трьох районах Харкова. На жаль, одна людина загинула, це сімдесятитрирічний чоловік, і ще щонайменше одинадцять отримали поранення. І зараз ми знаходимося в Холодногірському району. районі. Тут авіабомба прилетіла прямо на подвір'я до людей. Це приватний сектор, тут немає жодних військових об'єктів. І ось ми бачимо воронка від кабу, вона поцілила біля житлового будинку. Приватний будинок практично повністю зруйнований. Також посічено увесь сад, все господарство, пошкоджені також сусідні будинки. Хазяїн цього будинку загинув, це сімдесятитрирічний чоловік. Його син, який, який теж перебував тут на подвір'ї, він отримав поранення. Наразі він у лікарні. У лікарні знаходяться також сусіди цих людей, уламками їх також поранило. І, будь ласка, послухайте пряму мову правоохоронців та сусідів, людей, з якими нам вдалося поспілкуватися.
У мене за спиною приватний будинок, де люди ще сьогодні вранку прокинулися живі, здорові. Відповідно, це лише цивільний об'єкт, цивільна забудова. В результаті влучання кабу одна, один чоловік загинув, п'ять поранено, з п'яти двоє в тяжкому стані. Всі це місцеві мешканці. Ще одне влучання в приміщення школи в Шевченківському районі. Там наразі одна людина з гострою реакцією на стрес. На щастя, без жертв, тому що неділя.
Ну, оно зашуршало со стороны Алексеевки. А потом как дало, и я наглох. И в стекла, в двери, все. Там вообще у меня тоже все разбито там. Слов нет. Егор спал, у которого посекло и забрала скорая, а дядя Саня, ну, отец его, получается, ну, его вообще разорвало, там забрали. Он вообще художник был. Краски подбирал в свое время очень хорошо. Ну, а последнее время на пенсии сторожем работал.
Ще одна авіабомба, за даними очільника обласної адміністрації, поцілила по промзоні. І одразу після влучання авіабомб у Харкові, у частині Харкова зникло світло. Як пояснив харківський міський голова, це сталося через те, що перебитий кабель. Зараз світло потроху вже відновлюють і до кінця дня обіцяють електрику подати всім харків'янам. У зв'язку з цим не ходить міський транспорт, а вода, водопостачання подається із пониженим тиском. Такі в нас новини, Лілія.